У центрі Рівного з'явився незламний равлик. Це укриття, яке може вмістити до двадцяти людей. Виробники кажуть, перевага його у мобільності. Дехто з рівнян укриття вже проінспектував. Наш Владислав Стецюк також.
Ось такий незламний равлик з'явився у Рівному. Це портативне укриття. Слугує воно для захисту від вибухової хвилі, кульових та осколкових уражень. Вміщує такий равлик двадцять осіб. Важить конструкція більше п'яти тонн. Це удосконалений аналог європейського укриття. Таке мобільне укриття вже неодноразово використовували на полі бою. У Рівному представлена цивільна версія.
Суть цієї ідеї в тому, що воно легке і, і, і мобільне. Його можна встановлювати буквально за кілька хвилин, як це робиться в світі, наприклад, в, в, в місцях найбільшої загрози, там, де скупчення громадян, наприклад, на зупинках.
Виготовляють незламних равликів на Рівненщині. За місяць компанія може зробити до тридцяти мобільних укриттів. Переконують, вони є надійними.
Ну от реально зараз де людям сховатися? От так, так само, як ці от палатки незламності. Вони слугують для певної мети, а в випадку, не дай Бог, прильоту, вони ж не захищають людей. До речі, їх можна було встановлювати всередині. За габаритами вони влазять.
Рівняни спершу не зрозуміли, що це за портативне укриття. Дехто вже проінспектував, ставляться до нього по-різному.
Я не знаю, наскільки воно надійне. Я не уявляю навіть, як воно може захистити, чесно скажу.
Але якщо попаде пряма ракета, воно ж нічого не захистить. Навіть, навіть під, підвал це вже більш безпечніше, ніж дане укриття.
В принципі, позитивно, звісно ж, тому що безпека зараз це найголовніше, особливо перед цими подіями, що річниця війни скоро.
Тим більше в центрі, Наприклад, якщо тривога, наприклад, почалася, і люди йдуть, наприклад, тривога почалася недалеко до укриття.
Я так заходив, додивився, не сильно велика сталь, як для такого. Ну, якщо воно б в якихось більших масштабах, думаю, що воно було б набагато краще.
Добре. Добре, що вони є. Маємо де на всякий случай скритися, від, навіть від осколків.
Рівне отримало це укриття безкоштовно. Місто дало дозвіл на встановлення незламного равлика у центрі. Та довго він тут не стоятиме. Через деякий час його переправлять на передову. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.